Анекдот називається "Блондинка та міліція". Їде така крута блондинка, крута, о, крута блондинка на Лексусі, така з часиками, ролі, ролі, ролекси, така з баксиками, крута блондинка на Лексусі їде, та й щось губки вирішила підкрасити, така відволіклась. А тут міліціонер вибіг на дорогу, хотів її зупинити. А вона його не бачила, така губки хотіла підфарбувати, така відволіклась і раз вбиває міліціонера. Така: "О, що ті, що робити?" Вибігає з машини, дивиться, блін, капець йому, навірно. Так, бере телефон, дзвонить сто два, каже: "Альо, чуєте", е, напирає вона номер сто два і дзвонить, каже: "Альо", е, така схвильована, каже, "в мене тут така неприємна ситуація трапилась. Коротше, вас, вас тепер залишилося не сто два, а сто один".